Якось у мене в житті була неприємна історія. В соціальних мережах я познайомився з одним хлопцем, який також цікавився темою інфобізнесу. Ми почали з ним регулярно спілкуватися, періодично я консультував його по темі інфобізнесу. І ось одного дня він мені пише, що я хочу створити свій інфопродукт по темі створення сайтів. Я йому кажу: окей, створюй, і дав йому декілька корисних рекомендацій по створенню інфопродукту. І він на деякий час зник. І потім знову мені пише, що продукт готовий і у мене до тебе прохання. Прорекламуй цей продукт по своїй аудиторії. А я йому відповідаю: дивись, у мене в інфобізнесі є такий принцип, що я рекламую по своїй аудиторії тільки перевірені і дійсно якісні інфопродукти, які приносять реальну користь. Прийшли мені свій інфопродукт, я на нього подивлюся, якщо він дійсно корисний, то я без проблем його прорекламую. Якщо ні, то вибачай. І він мені прислав свій інфопродукт. Я відкрив його, це був пі ді еф-файл, в якому просто було скопійовано з інтернету купа сухої теорії і все. І я йому кажу, що дивись, вибачай, друже, але я не буду це рекламувати, тому що це просто суха теорія. Створи щось дійсно корисне, і я без проблем це прорекламую. На що він образився і сказав, що я зазнався, що я погана людина, і заблокував мене. І після цього ми вже з ним не спілкувалися. Ось так через свої принципи я втратив друга в інтернеті і однодумця. Але я не жалкую, тому що я вважаю, що в житті треба керуватися правильними принципами, і правильні принципи важливіші за примхи людей.